Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Діти на тимчасово окупованих територіях примусово роблять окопні свічки для російських солдатів. І от, зокрема, на Херсонщині, де дітей змусили виготовляти ці окопні свічки для окупантів, які воюють на передовій.
Провели в Скадовской школе номер 1 урок мужества. Причем в этот раз общественники не просто выступили перед школьниками, а вместе с ребятами изготовили окопные свечи. Как известно, окопные свечи – это незаменимая вещь на передовой.
Проводили заняття в межах так званого уроку мужності. І представники громадських організацій російських ветеранів «Бойове братство» об'єдналися спільно з волонтерською ротою і прийшли до дітей і робили окопні свічки. Загалом дітей систематично залучають до створення різноманітних предметів та подарунків окупантам, аби в них проявлялося певне почуття емпатії до росіян, а у свідомості вкорінювалася думка, що російські солдати і справді їх захищають від ворога. І саме Україну намагаються зробити ворогом для всіх жителів тимчасово окупованої території. Раніше Центр національного спротиву також повідомляв, що уроки по виготовленню окопних свічок активно проходять по всіх школах на тимчасово окупованій території Луганщини. Адже це один із елементів кремлівської концепції організації виховної роботи для дітей та молоді, які мають максимально вирости <clears throat> лояльними до кремлівського режиму. Зокрема, у подальшому без докорів сумлінь і з особливою ненависті вони можуть воювати проти України. Окупанти тим часом облаштовують вогневі позиції в Євпаторії. Про це свідчать повідомлення від руху Атеш, які зафіксували створення нових позицій для стрільби. Росіяни посилюють контроль за територію, розміщуючи там додаткові вогневі точки та пункти спостереження. І от подібні укріплення активно створюються по всьому західному узбережжі Кримського півострову, особливо в Євпаторійському та Чорноморському районах. <clears throat> Друзі, мета таких заходів – це придушення і виявлення партизанського руху в Криму. Однак, незважаючи на всі зусилля окупантів, партизанський рух продовжує зростати і передавати важливу інформацію силам оборони України. І ця інформація допомагає знищувати військові цілі загарбників на території Криму. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях.
Активісти руху «Жовта стрічка» <clears throat> провели чергову проукраїнську акцію в різних куточках тимчасово окупованої території до Дня Збройних сил України. Привітання зі святом передали мешканці із різних куточків Криму. Жителі Севастополя, українці із Сімферополя, українці з Євпаторії, Ялти, міста Керч, міста Джанкой, а також жителі Донецької та Луганської областей. Представники руху також додали, що вони пам'ятають, що Збройні сили України щоденно борються за їхню свободу. Тим часом на тимчасово окупованій території Херсонщини у місті Скадовськ активісти провели нову акцію, пов'язавши жовті стрічки уздовж шляхів Р-57 і М-17 та знищили пропагандистську макулатуру росіян. Як наголошують у русі, попри постійні перевірки, обшуки та спроби знайти проукраїнських активістів, окупантам не вдається притушити спротив. Вкотре хочемо подякувати усім небайдужим українцям, які продовжують чинити спротив на тимчасово окупованих територіях. Це допомагає пришвидшити той день, коли відбудеться звільнення окупованих територій та перемога над ворогом. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося через тиждень. І пам'ятайте, що Україна переможе.